Рушаємо в другу партію, веземо розсаду. Сподіваємось, ця партія заїде класно, тому що перший захід доїхав не дуже благополучно. В кінці, як з'їжджаєш з траси, вже дуже-дуже погана дорога. Так, проїхали більшу частину дороги, але попереду ще самі тяжкі ямки, які нам треба проїхати. Все стоїть, все живе, ну і все прекрасно. Вже трошки по ямках поскакали, бо поки по трасі, то все добре, а з траси з'їжджаєш, і дорога просто. Поки все добре, їдемо далі. Як тут довести ту розсаду по такій прекрасній дорозі? Так, ми на місці.
Ні, прицепом я не був за кордоном.
Ох, і тут все добре.
Я був багато раз, багато де.
І тут все прекрасненько. Це супер.